Вітаю всіх любителів астрології! Сьогодні поговоримо про місячне затемнення, яке відбудеться уже завтра, сьомого вересня. Чого очікувати, до чого готуватися, які знаки зодіаку провідчуваються найбільше. Давайте сьогодні розберемось, поговоримо максимально доступною і простою мовою. Окремо дуже велике дякую хочу сказати за ваші коментарі, особливо там, де ви описуєте свої історії, це надзвичайно цікаво читати. Відслідковуйте події, які відбуваються у вашому житті, особливо ті події, які були на межі дві тисячі шостого, дві тисячі сьомого, дві тисячі чотирнадцятого та п'ятнадцятого років. Які знакові події відбувалися у вас тоді, тому що з подібним почерком можна спостерігати і зараз. Отже, що таке повне місячне затемнення? Це, можна сказати, повня, але вона в десять разів потужніша за звичайну подію, яку ми проживаємо кожного місяця. Тому що місячне затемнення – це певний кармічний період, який відбувається і не проходить безслідно в житті кожної людини. Чому так? Тому що перевіряється наша задача душі, перевіряється те, наскільки ми рухаємося по своєму плану. Дуже багато в кого будуть відбуватися знакових подій, коли ви розуміли, що ви своєю свідомістю, головою, да, ви вибрали один напрямок і одну ціль, і тут вас в період коридору затемнень можуть взагалі розвернути на іншу стежку. Це звичайний період, і так роблять з тими, хто насправді заблукав. Окремо хочу звернути увагу на дів та риб, які будуть відчувати це затемнення максимально. І хочу вас підготувати до цієї події і дам лише одну рекомендацію. Якщо ви дуже давно не задоволені своїми стосунками, якщо ви перебуваєте в стосунках через якусь потребу, через якусь е, вимогу, через якісь події, що змушують вас залишатися на тому ж місці, будь ласка, не зраджуйте себе, тому що ці два роки будуть ключовими у вашому житті. І особливо хочу звернути увагу тих людей, які думають, що якщо я вийду з цих стосунків, завершу їх, а ви насправді вже дуже багато разів про це думали, то я боюсь, чи в мене буде хтось. По-перше, у вас будете завжди ви, а це величезна частина вас. Багато хто, хто вийде в цей період із стосунків, ви зрозумієте і відчуєте, як це, а хто я, а що мені подобається. Ви почнете нарешті будувати себе і свою внутрішню опору. Але ви самотніми точно не будете, тому давайте оці всі страхи, які вас обмежують, які вас змушують залишатися в зоні комфорту, давайте їх один раз і назавжди відкинемо, тому що в цей період Діви та риби, які виходять свідомо із стосунків, розуміючи, що там для них більше немає нічого. І, до речі, порада жінкам, як зрозуміти такий головний маркер, коли вам потрібно виходити із стосунків, ви перестаєте, в принципі, хотіти свого партнера. Наша свідомість може нас переконувати багато в чому, але наше тіло ніколи не бреше. І коли ви починаєте ем, відмовляти партнеру у близькості, це вже дуже величезний сигнал того, що ви уже давно не в цих стосунках. І вам насправді потрібно вже йти і рухатись до нового. Кожна людина має право на щастя. То чому це будете не ви? Тому не бійтеся, якщо ви в цей період виходите із стосунків, вам обов'язково буде партнер краще, вам обов'язково підготують життя те, на яке ви справді заслуговуєте. Тому ці всі обмеження відпускайте максимально зі своєї голови і розумійте, що Всесвіт для вас уже все підготував, вам залишилося просто піти цією дорогою. І давайте повернемось до <laughs> загального прогнозу, що відчуватимуть всі знаки зодіаку напередодні сьомого вересня, як це вплине взагалі на ваше життя. І перше, що хочу тут сказати, чаша буде переповнена. Прийде усвідомлення і розуміння того, що вам не просто уже нестерпно жити тим життям, яким ви живете. Да, ви назавжди відчуєте, що ви не можете терпіти, що вам це вже настільки все не підходить, що ви вже <laughs> настільки ем, змучились жити так, як є, що ви готові вже йти далі. І будуть насправді визрівати рішення, які ви відкладали протягом довгого часу. Що це може бути? Ті ж самі припинення, розірвання стосунків, відносин, припинення робочих контрактів, припинення дружніх зв'язків, особливо тих, де ви відчували себе донорами. І це насправді будуть ваші рішення, але це будуть рішення, які ви постійно ставили на паузу, або ви себе вмовляли, що ні, та може мені здалось, та можливо все не так і погано, я залишусь, я побуду ще. І насправді це той самий сигнал, коли навіть самі терплячі люди впевнено скажуть: з мене досить, я вже не можу жити таким життям. Окремо хочу звернутися до тих людей, які мають зараз труднощі у фінансовій сфері. Може скластися так ситуація, що, наприклад, ви втомилися жити в боргах. Ну от просто ви втомились. І ви в якийсь момент напередодні шостого-сьомого вересня ви зрозумієте, що все.
Я не знаю як, але я готова поставити в цій історії крапку. Тому дивіться на все, що буде приходити. Можливо, це навчання, яке ви дуже давно відкладали, да? Але ви дуже хотіли. І як, в принципі, зрозуміти, що це саме те рішення, яким ви повинні рухатися, яким ви е, повинні йти. Напередодні затемнення ви відчуєте впевненість у тих питаннях, які ви давно відкладали. Навіть якщо це навчання, якщо ви вагалися, якщо ви придумували собі тисячу п'ятсот відмазок, чому ні, то зараз ви впевнено скажете так і підете у ті нові досвіди, в яких ви повинні бути. Тому що затемнення показує і підсвічує нам той шлях, який, вірніше, ті місця, де ми повинні бути, але з якихось причин ми переконували себе, що то не для нас. Нехай пройде трішечки часу, я трішки почекаю, да? Можливо, з часом щось зміниться. Так от зараз ви відчуєте, що це саме той період життя, коли ви повинні сказати самому життю, так, я йду і я рухаюсь в тому напрямку, я готова змінювати своє життя повністю, кардинально, і будьте впевнені в тому, що у вас все вийде. На що варто звернути увагу під час коридору затемнень? Якщо у вас є навіть самі божевільні думки, мрії, якщо ви не знаєте, як досягнути цієї мети, якщо у вас край обмежений термін і ви повинні прийняти якесь рішення, повірте, в цей коридор затемнень може статися най... можуть статися найнеймовірніші речі, які ви собі навіть не допускали. Можуть здійснитися ті мрії і бажання, які ви навіть не вірили, що можуть вони здійснитися. Причому це може бути різко, неочікувано, раптово, але це те, що змінить ваше життя назавжди. То просто сміливіше ідіть у ті досвіди, які ви е, давно хотіли. Я впевнена, що ви зараз розумієте, про що я кажу. Тому давайте посилимо вашу віру і впевненість, а для перевірочки собі, щоб ваш розум трішки заспокоївся перед будь-яким вибором, задавайте собі питання. Чи розширить цей вибір моє життя? Чи зробить він його легше? Якщо я це виберу, яким буде моє життя через п'ять років? І якщо ви після запитання відчуєте наповнення, радість, легкість, відчуття, що я готова змінювати, створювати цей світ, то просто довіртеся собі і йдіть у цей досвід, тому що це того буде точно варте.
І давайте пройдемось по знакам, хто найбільше провідчуває, тому що таких щасливчиків у нас справді багато. Це будуть риби, діви, це будуть раки, скорпіони, це будуть близнюки і стрільці. І давайте детальніше. Про риби я вже говорила частково, да, про сферу стосунків і те, наскільки це буде змінюватись, тому що затемнення відбувається на осі перший, сьомий дім вашого гороскопу, і це завжди про стосунки я та інші люди. Да? Перший і сьомий сектор гороскопу знаходяться один напроти одного. Тобто або я буду змінювати стосунки, або в моє життя прийдуть люди, які будуть змінювати мене. І це буде процес зворотній і взаємообернений, так би мовити. Але риби найбільше провідчувають, особливо ті, хто народився із першого по одинадцяте березня, для вас цей період може сигналізувати зміну іміджу, якщо хтось давно хотів схуднути, змінити зачіску, додати свіжості у своє життя, взагалі, як наче зняти з себе все старе і все, з чим воно асоціювалось, кардинально змінити цей гардероб, ваш час настав. Якщо у вас виникають уже такі думки, не відкладайте це на потім, ні в якому разі не шкодуйте на це грошей, просто оновлюйте і йдіть у цей досвід сміливо. Повірте, вам ці зміни будуть тільки на користь. Також, що важливо очікувати рибам і чого варто очікувати рибам, це результати і підсумки від справ, які ви робили протягом восьми років. Це можуть бути визнання в роботі, визнання у ваших стосунках. Може бути така ситуація, що ви хотіли, наприклад, вийти зі стосунків і розуміли, що чоловік мене от не цінує, не любить і так далі і тому подібне. І тут в якийсь момент, в момент затемнення, чоловік підходить і говорить вам про те, що насправді він все бачить, він все цінує, і це насправді може внести дуже великі корективи у ваше життя. Тому будьте готові до несподіванок, до приємних несподіванок, тому що це ваш час. І особливу увагу звертайте на сни, підказки, сновидіння. Пам'ятаємо про те, що Всесвіт з нами в цей день говорить. І наша задача розуміти, бачити ці знаки, да, і розуміти, що це послання саме для вас. Далі, хто ще провідчуває, це діви, народжені з третього по тринадцяте вересня. У мене якраз день народження тринадцятого вересня, я вже відчуваю а, настання цих змін просто як ніхто. І насправді це зміни і це відчуття, які можна описати тільки одними словами, що життя ніколи вже не буде таким, як раніше, що я стою на порозі величезних змін. І ці зміни здебільшого стосуватимуться ваших домовленостей із партнерами, І з людьми по діяльності, по роботі дуже багато приходитиме нових, нових людей. Це зміцнення, поширення вашої клієнтської бази. На, на інший рівень виходитимуть ваші стосунки з партнером, ви розумітимете, що справді з вами зараз знаходиться саме та людина, яку ви шукали. От саме прийде ось це усвідомлення, да, і чого варто очікувати. Самотні діви, розраховуйте на те, що в цей період може з'явитись людина, з якою ви справді захочете прожити життя. Тому результатів слід очікувати у партнерстві. Ті, хто комусь позичав гроші, будьте готові, що в цей час вам їх повернуть. Хто давно очікував розірвання якихось контрактів чи висіли ситуації, які вони могли відпустити, також вирішення настане в цей момент. Далі, раки провідчувають. Раки народжені з третього по тринадцяте липня. Що життя приготувало для вас, а те, що в точному аспекті буде Юпітер до вашого Сонця. І це розширення свідомості, це зміни у вашому мисленні, це зміни у вашій поведінці, це розуміння того, що раки відчуватимуть, як наче вони скидають із себе якийсь оцей панцир, да, в якому вони ховалися, і вони готові відкритися цьому світу, готові йти у великі зміни, змінювати своє життя. І тут потрібно піддатися цьому імпульсу, тому що Юпітер розширює, і це ваш час, цей рік взагалі для раків. Тому отримуйте, збирайте вершки з цього світу, дозволяйте собі максимально багато і, повірте, все це у вашому житті проявиться найлегшим і найблагоснішим чином. Хто ще привідчуває, це скорпіони, народжені з третього по тринадцяте листопада. Для скорпіонів нарешті закінчиться період якогось затишшя, період, коли е, могло складатися відчуття, що нічого не рухається, нічого не відбувається, а, що робити незрозуміло, да? І якісь такі процеси виникатимуть у вашому житті. І тут, з настанням повні, ви зрозумієте, що життя продовжується, у вас вималюється чіткий маршрут, куди ви повинні рухатись, що робити. І просто ви перегорнете цю сторінку, забудете про все те, що було в минулому, і впевнено подивитесь у своє майбутнє. Тому дуже такий для вас позитивний прогноз. Загалом можна сказати, що у вас будуть і усвідомлення, і розуміння, а ще ви зрозумієте, що життя взагалі-то виходить на інший рівень. І е, закінчимо цей прогноз близнюками і стрільцями. Е, для вас зміни в затемненні будуть радикальні. Чому? Тому що до вашого сонця діє аспект квадрату, це говорить про те, що зміни будуть різкі, кардинальні, болісні. Прийде розуміння, що потрібно змінювати все, <laughs> потрібно взагалі змінювати своє життя, що так, як ви жили раніше, у вас уже просто не вийде. І може виникати відчуття, що те, як ви собі придумали, так не будуть розвертатися події. Можуть завершуватись якісь певні домовленості. Обережно з людьми, які вам, яким ви довіряли, да? Тому що в цей період ви можете побачити людей з іншої сторони. Особливо це стосується близнюків, народжених із першого да, по одинадцяте червня. Для вас зміни насправді будуть радикальні і такі різкі і стрімкі. Проте вони будуть змінювати вас із певними зусиллями. Близнюки – це ті люди, які дуже неохоче змінюють свою зону комфорту, да, особливо ті близнюки, які не розвиваються по своєму сонцю, по високому якби, поверху свого сонця, да, тому що близнюки в найвищому прояві – це про легкість, але є близнюки, які неохоче покидають свою зону комфорту. І тут життя вас змусить зробити певні зміни. Проте рекомендую вам не займатися самокопанням, самокритикою, не знищувати себе, не критикувати себе, усвідомлювати, що те, що відбуватиметься зараз у вашому житті, це вам на краще. І що ви раніше ви просто не могли діяти по-іншому. Те, що ви вже прожили, це саме той сценарій, саме та дорога, якою ви повинні були рухатись. Не навішуйте на себе відчуття провини, усвідомте, що зараз настав просто той момент, коли вас самі вищі сили підштовхують до змін. Тому не опирайтеся цьому процесу, ідіть впевнено, свідомо, рухайтеся до своєї мети, і я впевнена, що у вас усе вийде. Хто ще? Стрільці, народжені з другого по дванадцяте грудня, і у вас теж буде період такий ем, змін, певного затища і таке відчуття, що стрільці активно будуть виходити зі своєї зони комфорту ем, і масштабуватися. Чому масштабуватись? Тому що коли стрільців раніше обмежували їхні якісь думки, упередження, то зараз вас як наче виключать із цих думок, і ви просто почнете змінюватись, йти на свої страхи, йти в ті зони розвитку, які для себе ви вважали неможливими, але зараз ви будете мати ту кількість сміливості, яка вас рухатиме до мети. Тому впевнено, сміливо набирайтесь відваги, просто зрозумійте, що вас веде саме в тому напрямку, де ви повинні бути, і зустрічайте всі зміни з легкістю. А стосовно решти знаків зодіаку, хочу сказати, що бережіть свої емоції, не зупиняйте стосунки, в яких ви ще хочете бути, в яких ви бачите цінність свою, цінність іншої людини. Не завершуйте стосунки, які вас мотивують, надихають, які створюють позитивні зміни, тому що емоційний край буде просто перевершувати всі сподівання. Всі емоції, які в нас довго спали, вони можуть виходити назовні, тому будьте обачними, обережними, не робіть один одному боляче і зрозумійте, що це той період, який відкриває маски, який оголяє ту правду, яку ви, можливо, довго від себе приховували. Тому вмійте приймати зміни в житті максимально спокійно, з усвідомленням того, що це саме те, що вам потрібно на даний момент. А я вас обіймаю, максимально підтримую. Будьте впевнені в тому, що ви рухаєтесь, рухаєтесь саме в тому класному, правильному для вас напрямку. І до зустрічі в наступному відео. Це буде відео про двадцять перше вересня, про сонячне затемнення і те, які нові початки для нас це відкриє. Отже, до зустрічі, не забувайте ставити свої лайки, пишіть коментарі і обіймаю вас.